Зараз порушуються права, проводяться обшуки без надання юридичної допомоги.
Група невідомих людей, які представилися працівниками поліції з міста Києва, вірвалися в приміщення міської ради. Я пов'язую це лише з політичним тиском на свободу. Що тут робите? Серйозно? Журналісти, заходьте разом зі мною. Міський голова Тернополя. Чому не пускати чоловіка?
Тому що немає підстав його пропускати.
Прошу? А хто ви тут?
Немає.
Я перепрошую. Я міський голова, це людина до мене.
У нас проводяться слідчі дії.
Заходьте, будь ласка. Покажіть, на підставі чого?
Хто ця людина?
Мій адвокат особистий.
Договір маєте?
Звичайно.
Питань немає, якщо є договір.
Покажіть документи слідчі дії, потім нам говорити. Заходьте, будь ласка. Що ви тут робите?
Є слідчі, і слідчі.
Зрозумів. Журналістам можна перебувати в приміщенні?
Ні. В приміщенні, так.
Чому?
Да.
Дякую. Приміщення міської ради відкрите для всіх, так? Щоб не запускали роботу. Добрий день.
Та ж куди ви робите? Ну що це таке?
Що таке? Ну, знімайте на камеру, покажете людям, що все відбувається.
Та вже скручували руки один раз.
Я адвокат, пропустіть мене, не маєте права не пустити.
Мій адвокат, можна зайти? Заходьте, будь ласка.
Пропустіть.
Зараз, почекайте, голова покличе тоді людей, побачите.
Рукавець Олександр Володимирович.
Ну бачите, що вони роблять? Кажуть, ні-ні, все спокійно, пускаємо, нікого не чіпаємо.
Чекайте, чекайте, ну що ви? Ну,
А чому ви не пускаєте адвоката?
ви розумієте, що є на підставі статті 22 Закону України про адвокатуру. Я можу діяти на підставі усного договору.